Привіт, друзі! З вами я, Даміан. Е, і сьогодні ми будемо грати в Steal a Brainrot. Мені дуже подобається цього. Е, <clears throat> сьогодні буде е, ів- івент е, в, в українському часі в дев'ять п'ятдесят. <clears throat> Подивіться, тут зараз фьюз машина буде. Е, і так. ем, Зараз подивимося, що буде. Е, Буде. Я дуже мрію про Тралаладона. Мені він дуже подобається. Подобається його анімація Ласіс, Антоніо, Ріна Тост... Ріна Вторячик? Що? Ніколи не бачив такого. Ріна Вторячик. Е, то почнемо з, з обзору моєї бази. Е, у нас тут був е, Ду-ду-ду. Пам'ятаєте, в, в там тому відео е, у мене, у мене був той, як там він називається? Е, багато кого було, але вже помінялось. Бо я, до- е, бо я рідко е, тоді знім- знімав відео, а тепер дивіться, отут ду-ду-ду, ще один. Тракторіно Динозавр, Какасіта Фаторіта, Лосторітос, Ла Куколача, я, <laughs> е, Мастодон телевізорі, Ін'янь. Я не зміг зняти, як він мені випав. Але подивіться, тут той зі шансом п'ять відсотків, а в мене ще й інь- інь-янь. Лаку, лакам, лакалкелкалку комбіціоне, Ла Кукалача, Какасіта Фаторіто, Окла Лукла ін'янь. У мене багато ін'янь. У Лудіні Флоб. Я не знаю, як тут прочитати, бо дуже складно. Ой. Ой. Ей! Е, Б- Black Holy God, Ла Кукалача ін'янь теж. Е, я, я той. Е, просто е, граю, мо- може, чимось зацікавлю. Е, То, друзі, е, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, з- з вами, <clears throat> будь ласка, просто, просто я тільки-тільки почав, мені дуже не треба. Е, Якщо м, ви е, будете багато лайків е, ставити, то, то може в мене і На п'ятнадцять. Е, от такий секретний lucky block. Е, я його куплю, якщо ви будете збирати дуже багато лайків. До мене якийсь чел приєднався. Я ж не поняв, ти хто. Ти хто такий? Усі. Ей, відвали від мене. Ти хто такий? Я боюсь, щоб він у мене не вклав. Його нікого нема? Нікого. А в мене, значить, класти хоче. Ах, зараза. Я зроблю отак. І зроблю отак. Вибачте, друзі, за таке, просто е, я дуже перелякався. В нього нікого не було, і я боявся, щоб він мене не вклав. Так, перевіримо, чи він у мене нікого не вклав. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Нема. На першому поверсі нікого. Коротше, нікого не вклав. Нікого. Слава Богу. Я прям так перелякався, ви не уявляєте. М, Е, То що ж, друзі, е, в- але ви бачили, що в нього зі скіном? Він отакий високий. Капець. Я так перелякався. А, а напишіть в коментарях, е, у вас всіх е, рідкісна чи ні? Бо я щось не знаю. І зацініть мій скін е, де, е, десять в одного. І- Який бал? Напишіть в коментарях. І ще, ще я хочу вас трохи поцікавитись, а який у вас е, любимий брейнрот? Бо мій піпі потато, бо я дуже люблю хомяків і картоплю. Ех, то таке. І д- у мен- у мене був Six Seven. То. Мені друг позичив, він, ду- він дуже багато дає. Капець, дуже.
Я не розумію, е, я, як е, е, він мені дав його підзаробити трохи бабок, а потім е, я нечайно, він грав на публік сервері, бо в нього не було брейнротів, він був дуже імбовий. Він мені всіх брейнротів позичив, е, щоб я їх охороняв, щоб в нього нікого не вклали. А, а він е, пішов на публік сервер. І я думав, що він на приваті грає, я, я нечайно до нього зайшов, і, і в мене вклали е, у, у цього е, лакалкіл калкул комбінацію, але я його в тамтому відео зміг скрафтити. Е, Фух. Е, шкода, що зараз не можу з моїми друзями пограти. Так би хотілося. Е, тож, друзі, на такій е, ноті ми будемо закінчувати. Е, е, <clears throat> ставте лайки, підписуйтесь на канал, а, а ми е, завершуємо. Всім па-па!